Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами. Створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Читання Слова Божого. Книга Псалмів, сто третій Псалом. Благослови, душе моя, Господа, Господи, Боже мій, Ти вельми великий, зодягнувся Ти у велич та в славу.
В цьому вірші розповідається те, що Бог є вельми великий, дуже великий. І далі ми будемо читати, буде розповідатися про нього, його велич, його діла, які він творить. І другий вірш. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немов завісу. Він ставить на водах палати свої, хмари кладе за свої колесниці, ходить на крилах вітрових. Тут показується, наскільки він великий, що він світло, як шати. Ми знаємо, що ми світло не можемо утримати. Це щось дуже велике. Небеса простягає, немов завісу. Небеса, ми бачимо, ми не можемо сягнути їх. Летять туди ракетами, щось там чуть-чуть долітають, але самі велич, цю небесу ніхто не може туди поринути до кінця. А тут сказано, вони, вона як його завіса. Він ставить на водах палати свої, хмари кладе за свої колесниці. Вказується те, що він надто великий, він не такий, як людина, він більший, він понад все, він понад те, що ми бачимо. Далі читаємо. Він чинить вітри своїх посланців, палючий вогонь за слуг своїх. Землю ти вґрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась. Безоднею вкрив ти її, немов шатою. Стала вода над горами, від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла вона. Виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї. Для неї. Ти границю поклав, щоб, щоб її вона не перейшла, щоб вона не повернулася землю покрити. Він джерела пускає в потоки, що пливуть між горами, напувають вони всю пільну звірину ними, дикі осли гасять спрагу свою. Розповідає, що Бог в цьому вірш, в цьому відривці, що Бог, Він як творець, Він як всім, Він вказується, як Він мудро створив з водою, яку послав. Вона випаровується на горах, потім з гор, гори досягають вершини, вона осідає на гори і стікає річкою донизу. І такий круговоріт цього всього неймовірно мудро Бог створив, поклав межі, щоб вода не зайшла за межі, щоб вже не затопилося, як був потоп. Бог послав був на землю ще тоді, в часи Ноя. Бог встановив все межі, все гармонію, Він над всім керує, Бог творець. Вказується, тут вказується.
Птаство небесне над ним живе, воно голос спосеред галузок своїх. Він наповнює гори та паль... з пальців своїх, з плоду чинів твоїх, земля сититься. Траву для худоби вирощує та зеленину для праці людини, щоб хліб добувати з землі. І вино, що серце людині воно звеселяє, що більш від одливи, оливи блищало обличчя, і, і хліб, що серце людині зміцняє. Насичує Господні дерева, ті кедри ливанські, що ти насадив, що там кубляться птахи, бузько, кипариси, мешкання його. Гори високі для диких козиць, скелі сховищем скельним звір, звіринам. І ну, в цій частині вказується те, що Бог е, і турбується про цю звірину, яка е, ми бачимо на землі живе, що Бог їх і кормить, і все необхідне дає, і людині також Він дає, турбується про людину, щоб вона мала що їсти, щоб продовжувалося життя. Бог підтримує життя, Він над цим всім. дев'ятнадцятий вірш. «І місяця він учинив для означення часу, сонце знає свій захід, темноту ти наводиш, і ніч настає, і в ній порушується вся звірина лісна. Ричать левчуки за здобиччю та шукають від Бога своєї поживи. Сонце ж засвітить, вони повтікають та лякаються по норах своїх». Говорить про те, що Бог встановив межі часу. Бог місяця поставив, щоб нас він е, був як ознаком от місяці, так і ознака в нас і називається місяць. Пройшов місяць, пройшов другий, у нас дванадцять місяців. Час є, сонце пройшло зранку, зійшло ввечері, сіло, це ознаки часу. І як ніччю також проходить життя. Тут Бог казує, що розказує в цьому, що все Бог контролює, все неймовірно, гарно, все наповнив своєю просто величчю. Людина виходить на працю свою і на роботу свою аж до вечора. Як то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого твору повна земля, ось море велике і, роз, і розлого широке, там повзюча, і числення нема звірина, мала та велика. Ходять там кораблі, там той левітян, якого створив ти, щоб бавитися йому в морі. Бог створив і дав людині, щоб вона могла працювати, дав можливості і про море, що Бог все в море створив, все, що в морі живе, все Бог створив і все керує ним.
Вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Даєш їм, збирають вони, руку свою роз, розкриваєш, добром насичується, ховають обличчя своє, вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони. Та й вертаються до свого пороху, посилаєш ти духа свого, вони творяться, відновляється обличчя землі. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. Він погляне на землю, і вона затремтить, доторкнеться до гір, і димують вони. В цьому відривочку сказано, що Господь дає життя і може забрати з життя. Він керує всім, повністю всім керує, і тваринами, і, і людиною, над всім, все, все в його руці. Як буду співати Господеві, я буду співати Господеві в своєму житті, буду грати для Бога мого, аж поки живу, буде приємна йому моя мова, я Господом буду радіти. Нехай загинуть грішні з землі, а безбожні немає вже їх. Благослови душе моя Господа. Алілуя. І тут говорить цей псалмопівець в цьому псалмі, що буде радіти Господом завжди, буде тішитись, буде славити Його, буде все робити для слави Господньої. Слава нашому Богові, що Він дарував для нас це. Амінь.